Вітаю вас, друзі! І ще в минулому відео я вам розповів, що продаю свою Мазду. І далі стало питання, який автомобіль собі придбати. По моїм критеріям, цей автомобіль повинен бути рази в два дешевше, аніж Mazda, тому що більша частина бюджету на проекти та автомобілі у нас зараз заморожена в Мазді. Саме тому я і продаю її, а не тому, що це поганий автомобіль. Автомобіль дуже класний, він мені подобається, але якщо був би хоча б трошки дешевше, я б собі його залишив надовго. Але зараз мені потрібно щось більш дешевше, щоб він був покомпактніше, чим ця Mazda, щоб їздила моя дружина. Бажано повний привід, не дуже старий, десь максимум до 10 років з моменту випуску. І головне, щоб пробіг був хоча б до 100 тисяч кілометрів. Такі варіанти можна дістати із США. Саме тому я вже почав шукати такі автомобілі, і по моїм критеріям більш-менш підходять два варіанти: або Jeep Renegade, який плюс-мінус з Америки можна пригнати в 10-12 тисяч, це на гарній комплектації з пробігом до 100 тисяч, ну і віком десь 15, 16, 17 рока. А також можна розглянути Jeep Patriot. Він більш брутальніше виглядає, аніж Renegade, але по комплектаціям вони майже пусті. І перед тим, як замовляти автомобіль з Америки, я вирішив подивитися на авторія ціни, що може нафіг мені замовляти, якщо у нас зараз ціни трошечки попадали, може тут щось купити. І одразу ж в першу хвилину пошуку я наткнувся на Jeep Renegade 2015 року випуску з пробігом 81 тисяча кілометрів за 5,5 тисяч доларів, ще й можливий торг. Але звісно, що там не може бути ціла нормальна машина, хоча вона була вже і на номерах, і фотка прикольно стояла. Це був автомобіль після ракетної атаки, яка нещодавно відбулася по нашій столиці, коли російські терористи вдарили по дитячій лікарні. Я подивився пошкодження, порахував, скільки цей автомобіль мені може вийти, якщо я буду сам відновлювати, і запропонував ціну в 4,5 тисячі доларів власнику, на що він погодився. І на наступний день я забрав на евакуаторі. За такий короткий проміжок часу я знайшов собі автомобіль на наступні декілька років по всім критеріям, які я і хотів. Невеликий пробіг, непогана комплектація, а головне — це ціна, яка вийде за цей автомобіль, коли він пофарбується, відновиться, це десь до 9 тисяч доларів. На таку машину це просто подарунок. Тож, друзі, бажаю вам приємного перегляду. Ну а зараз зустрічаємо наш джип Renegade, Renegade, як там правильно його, який я придбав за 4,5 тисячі доларів після ракетного обстрілу.
Що зараз з цим автомобілем, вже зрозуміло, він після ракетного обстрілу, і ми всі пошкодження бачимо на своїх очах. Але які пошкодження були в Америці в цього автомобіля, нам допоможе дізнатися сервіс Car Vertical. Зараз вводимо VIN-код цього автомобіля і замовляємо звіт. Генерується буквально одну хвилинку і отримуємо наступну інформацію, що у нас було пошкодження передньої правої частини, крило, капот і зам'ята дверка. Причому безпека у нас не стріляла. В принципі, реальний пробіг зараз 81 тисяча кілометрів. Це плюс-мінус дорівнює тому, що декілька років назад був такий пробіг, який ми бачимо. Отже, робимо висновок, що машина до цього була в мінімальному ДТП, безпека ціла, її відновили, обслужили. І якщо б не така ситуація, та якщо б не було того обстрілу, то людина б далі б їздила на цьому автомобілі. Але склалося так, як склалося. Цей автомобіль купив я і тепер буду далі його відновлювати ще один раз. А якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, то раджу використовувати сервіс Car Vertical для того, щоб дізнатися, що було з автомобілем, який ви хочете придбати в минулому. Якщо він десь плавав або був утоплений, також буде про це інформація, скільки власників було та коли він обслуговувався, чи обслуговувався він взагалі. Тому посилання на Car Vertical залишаю в описі під цим відео. Саме по цьому посиланню ви отримаєте знижку 20% на звіт в Car Vertical. А також буде промокод «Наш гараж», який також дає знижку 20%. Кому як зручніше. Ну а ми зараз повертаємось до нашої нової покупки. Головне знаряддя праці на сьогодні – це оцей пилосос, тому що вся бита цегла та весь битий піноблок, який зараз знаходиться в салоні, а також ще скло у нас повністю розбите з цього боку, переднє та заднє. Це нам треба буде зараз прибирати. Також у нас ще тут десь була... Так, давайте зараз ми по-швидкому її розкидаємо, оскільки у нас тут типу панорама, чи як там називається, люки два штуки є. І точніше їх вже немає, оскільки цегла або піноблоки це все діло нам пробили. З цього боку, як ми бачимо, виглядає все не так погано. Отут є якась подряпинка. О, бачите, як тут у нас чудово та красиво. Але навіть під пилюкою я бачу, що стан салону, він, ну, як новий, можна так сказати. Коротше, ось є подряпина ось така. Але я думаю, що якщо наждачком її зробити, це така поверхностна по лаку царапка. Коротше, якщо її полірнути, то її видно не буде. Колір, до речі, дуже прикольний. І знову ж таки синій автомобіль. Ось там всі запчастини синіх різних відтінків, і цей знову синій. Це просто якась доля. Так, давайте зараз що ми робимо? Знімаємо плівку повністю з цього автомобіля. Будемо прибирати, потім вже дефектувати, що треба купити. Але одразу скажу, що передок, це капот і два крила, я вже замовив. Так.
Ну ось що у нас тут відбувається в салоні. Це виходить у нас панорама ось така. Ну, типу тут два люки було. Один люк розломаний, інший теж був розломаний, але він десь зник. Скоріше за все, що навіть коли везли, він полетів. Але в будь-якому разі він нам не потрібен, оскільки я знайшов вже новий дах, який мені ось так відріжуть. І я вже буду дивитися, або міняємо просто люк, або будемо висверлювати полотно. Там його мало, але все ж таки воно є, його треба буде висверлити і вставити нову кришу з люками. Коротше, коштує все це діло 1100 баксів. Оцей люк, коротше, дах з люками. Ну, ось такий вигляд має цей автомобіль. Першочергово вирізаємо лобашик зараз. Все скло, яке у нас осипається, ми його будемо пилососити. Також ось тут залишки ось цих бокових. Оце ціле, до речі. Я думав, що треба їх замовляти, але ні, воно ціле, класно. Коротше, треба ще дві дверки. У нас карти та внутрянка повинна бути ціле. Склопідйомники по факту теж. Що ще? Оця дверка у нас не відчиняється. Відчинити і поприбирати все, що знаходиться ось там. Зараз якось подивлюсь. Ось бачите, там люк. І ось зламала панорамку. І ось там в кутку є така вм'ятина. Ось, скоріш за все, що нам треба все ж таки купляти повністю стелю і по точкам, як то ми робили з доджем, її пересверлювати. Ну і тут є вм'ятинки, але знову ж таки це все можна було вирівняти. Але якщо купляємо в зборі ту кришу нову, я думаю, що буде простіше по точкам все це діло пересверлити. До речі, автомобіль запускається, їде, взагалі питань у нього немає з техніки. Нещодавно її повністю обслугували, тут навіть ось, коли наступна заміна масла, 78 тисяч поміняли, на 88 треба ще раз міняти. Тут просто власник раз на 10 тисяч хотів міняти, але я взагалі міняю раз на 7-8 тисяч. Ось на Мазді я наїздив 7 тисяч, зараз буду міняти масло. Тому видно, що нещодавно її зробили. А на спідаку у нас, на одометрі точніше, у нас 81 тисяча кілометрів. Прибирати, розбирати та дефектувати. Так, сьогодні стільки всього треба зробити, що навіть не знаєш, звідки починати. Ну, по-перше, це ось це пластмасочки всі, які ще цілі, треба їх зберегти. Це з дзеркала, оце накладка з дзеркала. На жаль, вона трошечки зломана, але я думаю, що накладки окремо продаються, оскільки дзеркало, воно наче як ціле. Коротше, це ми все зберігаємо, і це не таке критичне питання, як Загальний стан, який нам треба покращити, щоб хоча б уже б не було скла тут. Лобаш вирізати. О, саме так. Зараз першим ділом вирізаємо лобаш та знімаємо стелю. А далі вже воно піде само собою. Та дверка не відкривається. Зараз буду відкривати, знімати карту з салону. Але знову ж таки, щоб зняти карту з салону, тут треба поприбирати, бо дуже багато скла. І це чорне заднє скло, заводське, воно тоноване. Тому для того, щоб відкрити двері, нам треба поприбирати. А перед тим, як поприбирати, нам треба вирізати скло та зняти дах, щоб у нас після прибирання звідти нічого не посипалось. Тож, все, план дій вирішено. Складаємо всі пластмаски, дзеркала і починаємо вирізати скло. Паралельно, поки я прибирав, зараз прийшло повідомлення з пошти, що приїхали деякі запчастини. Це капот та два крила. Я замовляв, вони у нас нові, Тон'янг аналог. Знову ж таки, машину роблю для себе, тому мені це взагалі по барабану, які там будуть стояти деталі. Головне, щоб вона була ціла. Скільки працюю з деталями Тон'янг, то наче як завжди, повністю вони стають по зазорам. Коротше, Тон'янг становиться більш-менш нормально, але коштує набагато дешевше, аніж оригінал. А оскільки цей автомобіль, він вже, ну як то кажуть, не прям в ідеал робиться, ну точніше, він буде виглядати ідеально, але всі ж прекрасно розуміють, що з ним було. І він дорожче від того не стане, чи буде там стояти крило оригінал, чи Тон'янг. Тому два крила та капот Тон'янг коштували мені $400 і доставка, що саме цікаве, во флетбоксі 400 гривень. Це взагалі копійки за такий вантаж великий новою поштою. Зараз їдемо, забираємо, і потім ще треба буде дозамовити заднє крило, дві дверки, люк з дахом. Запчастини я вже познаходив, залишається їх тільки подозамовляти. І збирати з новими запчастинами будемо вже з наступного тижня. А сьогодні у нас перше знайомство з автомобілем, ну і просто прибираємо, розбираємо, дефектуємо і замовляємо запчастини. Як то кажуть, ось такі плани на сьогодні.
А я вам хочу нагадати, що у мене в проєкті є ще ось такий автомобіль Audi A4. Це автомобіль 2008 року, і він вже у рестайлінгу, оскільки ми купили його битий і зараз відновлюємо вже з новою мордою. Купили капот, бампер, фари, решітки. Коротше, вона вже зібрана, виглядає супер класно і чекає своєї черги на фарбування. А після того, як ми пофарбуємо та зберемо цей автомобіль, він дістанеться одному з вас за донат на цей проєкт, оскільки його відновлення відбувається за ваші донати, і кожен донат в 1000 гривень – це одне місце у цьому розіграшу і один шанс виграти цей автомобіль. Загальна кількість місць дуже обмежена і дорівнює 499 місць у цьому розіграшу. Тому шанс виграти цей автомобіль дуже високий. Тож, як ви зрозуміли, для того, щоб взяти участь у розіграші цього автомобіля, вам треба задонатити на Монобанку 1000 гривень. Реквізити Монобанки я залишаю в описі під цим відео. Після чого написати мені в Телеграм скріншот, що це дійсно ви здійснили цей донат, а також реквізити для відправки ось цього подарункового бокса для вас. Всередині цього бокса у нас є номерки. Це ваш порядковий номер у цьому розіграшу. Вони, всі бокси, відправляються рандомно, тому який номер всередині, я не знаю. Тут у нас лежить грошовий приз. Не у всіх боксах будуть лежати гроші, але саме у першому боксі він є. 50 баксів – це еквівалент 2000 гривень. Далі у нас знаходяться тут пахучки, американські якісні Wonder Wafers. А також ви бачите тут реквізити та контакти магазину, де я купляю все для свого автомобіля. А також знижка 10% буде вам доступна по промокоду «Наш гараж». До речі, посилання на магазин я залишу в описі під цим відео. Далі у нас лежить ось така мікрофібра, поліроль матова для пластику і ароматизатор. Ароматизаторів декілька видів, ну тут у нас представлений ваніль. Також є Black Ice і також є Bubble Gum. До речі, якщо ви донатите одразу 5 тисяч гривень, то шостий бокс ви отримаєте в подарунок. У вас буде не 5 місць, а 6 місць у цьому розіграші. Всі бокси зберігайте до кінця цього розіграшу, тому що якщо ви не зможете потім пред'явити мені цей бокс в обмін на цей автомобіль, якщо саме ваш номерок виграє, а обирати переможця ми будемо за допомогою генератора випадкових чисел. Введемо від 1 до 499 і Одне число, один бокс стане переможцем. Який саме номерок, який саме бокс буде виграшний, невідомо зовсім нікому. Тож вся інформація, як взяти участь, всі реквізити, куди донатити і потім куди писати, залишу в описі під цим відео. Приблизна дата розіграшу – це кінець серпня, початок вересня, коли цей автомобіль пофарбують, коли ми його зберемо, коли він вже буде повністю на ходу, ми його і розіграємо. Працюю всього 2 години, тому що я приїхав, щоб попилососити, щоб увімкнули світло. Якраз 2 годинки попрацював, трохи попилососив, вирізали вже лобаш. Світло вимкнули, і ось на якому етапі ми зараз знаходимось. Коротше, криша у нас, не знаю, під реставрацію підходить, можна буде її перетягнути. Єдиний нюанс, що єдиний на всю Україну люк, точніше, мені треба шматок криші з люком, тому що ось там криша, вона зігнута, і її треба міняти, ну, типу, висверлювати це все люком. Також кінець, тут же нічого не зробиш. Спереду ще плюс-мінус, але ззаду, як то кажуть, йому кінець. І єдиний в Україні люк коштує 45 тисяч гривень. І все б то воно класно, але я написав йому в Viber, і він мені озвучив, що це все діло коштує 1500 доларів. Прикольно, так? Замість 45 тисяч мені треба віддати 60, плюс доставка. І ось я сиджу і думаю, а чи потрібно воно мені? Оскільки звичайна криша без цих люків, щоб взяти по точкам пересверлити, вона коштує до 20 тисяч зразу з доставкою. Так, машинка стане трошки дешевше по комплектації, але знову ж таки вона стане ще й дешевше у відновленні на цілу 1000 баксів. Коротше, ще пошукаю, може десь з Європи, якщо є, може за 1000 баксів, якщо буде, то я ще згоден, там 1000, 1100. Але, ну, типу, на сайті на OLX одна ціна, пишу, він мені відповідає, дах зі змінними панелями для Jeep Renegade. Дах – це значить криша повністю вся. А він мені пише, що криша з люками 1,5.
Боже, яке кончене.
Задню дверку я зняв. До речі, у нас тут залишається все не кручене, все в оригіналі, тому що ось такі шпільки, і дверка відкривається саме на них. Тому, як то кажуть, що передні дверки, що задні, якщо їх дивитися, то вони по факту не будуть відкручені. Стойка у нас повністю ціла, нічого не погнуто, не зігнуто. Коротше, просто беремо, вставляємо нові дверки, фарбуємо і все. Пройом залишається заводським, ну, окрім цих моментів. Оце тут десь ми пофарбуємо, але знову ж таки ми бачимо, що тут синє, тут чорне. Це так було з заводу, тому що ось бачите, тут завод, тут ніхто нічого не робив. І нам треба буде зробити аналогічно, але трошечки підтягнути, підшпаклювати і також отут переходом пофарбувати. Заднє крило, ну тут нічого не зробиш. Рихтувати, не знаю, сенсу я не бачу. Десь отак відрізати, висверлити, це зібрати по точкам, нове сюди приварити, і у нас буде стик ось тут, ось тут буде стик і тут по точкам. Все.
Бампер цілий, відполірується, фарбувати, я думаю, що ми його також не будемо. Тут є подряпина, але вона така, що знову ж таки так робиться, полірується з наждаком і все. Прям до ґрунта воно не дістало. Що ж, працюємо, прибираємо, розбираємо, дефектуємо далі. Дивіться, знайшов взагалі ідеальний варіант, а головне ціна 6 тисяч гривень, 140 баксів криша на цей автомобіль в колір. Якщо ми висверлимо по точкам і по точкам приваримо, якщо зробити це дуже старанно, то ми можемо навіть її не фарбувати. Вона у нас в колір автомобіля. І плюс в тому ж магазині я замовив стелю без оцих люків. Ціна стелі під хімчистку. Вона ціла, але під хімчистку коштує всього 100 баксів. Ітого у нас 240 доларів, це 10 тисяч гривень, ну плюс доставка, там я не знаю скільки вийде, то ну нехай 100 баксів. У нас вийде готовий дах для цього автомобіля. Так, він буде без люків, але я подивився, це такий геморой, оці люки, оці накладки. Це все треба міняти, тому що воно все порепане, поломане. Тому то зайвий геморой, ця криша буде, тим паче автомобіль я залишаю собі. Мені ті люки взагалі нафіг не потрібні. У мене на Мазді є люк, я його навіть по жарі не відкриваю, тому що сонце палить, дуже жарко виходить. Він в мене влітку завжди закритий. Але знову ж таки, обирати варіант 250 баксів, ну нехай буде 350 баксів. Дах вже готовий зі стелею, тому що цей дах також треба відновлювати. Щоб відновити його, це мінімум ще 100-150 баксів, тому що він заломаний весь. І того б мені 1500 криша, плюс цей дах, і то 1700 і 400 баксів за готову стелю. Є ж різниця? Звичайно, що є. При такому розкладі, я от рахував, якщо ми б ставили панораму за 1100 доларів, мені б машина виходила до 9 тисяч баксів. А якщо ми зараз 1000 спокійно мінусуємо, тачка виходить в мене 8. 8 тисяч буде готова пофарбована машина 2015 року на непоганій комплектації, шкіряний салончик у нас, дуже прикольні такі великі диски з новою зимовою гумою.
19 тиждень 23-го року.
Якраз як вона збереться, пофарбується ближче до зими, буде ідеальний варіант. Повний привід, навіть ще залишиться гроші, щоб поставити сюди ГБО. І декілька років взагалі не продавати, залишити собі тисяч до 200 можна спокійно кататися, проблем з нею точно не буде. Тож чекаємо, поки дадуть світло, знову прибираємося, закриваємо машину плівкою.
І звідси в'їдемо, тому що я вже замовив двері передні, задні. З маленькою тичкою з дефектом у нас виходять 150 баксів голі двері, плюс 45 баксів у нас скло буде тоноване також 15-го року. Передні дверки я замовив за 280 доларів, там також тичка буде. Це все, звісно, що під фарбування, тому що в колір немає. І у нас виходить дві дверки 500 баксів разом зі склом. Ну і доставка нехай там ще 50 баксів, ну по 1000 за дверку я рахую. У маленькому флетбоксі воно поїде, нормально буде. Коротше, мені подобається, як це все виходить. А, я ще забув заднє крило замовити, але ну покажу, може його відрихтують, хоча там буде дуже багато шпатлівки. А якщо переварити, то шпатлівки майже не буде. Тільки на стиках трішечки. Але знову ж таки, треба спочатку знайти за адекватні гроші той шматок кузова. Тож на сьогоднішній день вже замовлено більшість запчастин, які нам необхідні для відновлення цього автомобіля. Криша поїде по делівері, це буде трошечки довше, аніж новою поштою, але набагато дешевше. Передні та задні двері та скло до них, воно їде новою поштою. Вже навіть виїхали і прийдуть завтра або післязавтра, але це вже буде наступний тиждень. І на наступному тижні ми почнемо відновлення цього автомобіля, зберемо передню частину, встановимо дверцята, будемо чекати, коли прийде криша, почнемо переварювати її, пересверлювати. Ну і на завершення вже потім в своєму гаражі я поміняю заднє крило, яке я знайшов, але ще не замовляв, тому що одразу, коли все приїде, мені просто ніде буде це все складувати, тому все робимо поступово. І по факту тепер з нововведеннями я вирішив, що все ж таки буду кришу ставити звичайно, без люків. Цей автомобіль, як я казав на початку, вийде до 9 тисяч баксів, а зараз мінус 1000 баксів ми робимо через те, що ми не замовляємо люк. Ця тачка разом з фарбуванням вийде у нас до 8 тисяч баксів. Враховуючи, що тут безпека вся ціла, подушка жодна не стріляла навіть з ДТП з Америки, коли було, то це просто класний автомобіль для себе, для своєї сім'ї за такі кошти. Так, він буде весь фарбований, але всі силові конструкції тут цілі, безпека ціла, невеликий пробіг, бери, їзди, катайся. І через декілька років його можна буде продати з розрахунком, що з ним було, за ті самі кошти, як він вийде мені після завершення його відновлення. Дякую всім за перегляд, всім бувай!